Ісус каже, шукайте найперше Цаства Божого. Потрібно будуватися. Потрібно займатися бізнесом. Потрібно працювати на роботі. Потрібно займатися нашими земними справами. Бо працювати – це Божа заповідь. Четверта заповідь починається словами «6 днів працюй». Ми чомусь четверту заповідь все бачимо як заповідь про відпочинок. Четверта заповідь – це найперша заповідь про роботу. 6 днів працюй. А субота Господу Богу твоєму. Субота відпочивай. Праця – це Божа заповідь. Займатися бізнесом – це благословіння. Бо блаженніше давати, аніж брати. Отримувати прибуток – це нормально, це біблійно. Тому що з прибутку ми жертвуємо, ми даємо десятини, ми прибутком своїм служимо. За рахунок прибутку ми проявляємо гостинність, проявляємо найкращі людські якості. Но Біблія каже, займаючись цим, не упустіть Божого царства. І бізнесом треба займатися, і на роботу потрібно ходити, і час з Богом не пропускати. І час для церкви, час для служіння також не пропустити. І Бог каже, найперше шукай того, щоби мати мир Божий в серці. Праведність, радість.